В моїй душі душа Карпат, і я з їх плаїв родом, а чиста совість — мій мандат і перед Богом, і народом. А їхні радість і печаль, вони в моїй нуртують крові, в них мука моя і мій жаль, і пульс незгасної любові. Несу як дар оцей тягар, а несучи, усе хвилююсь, душі вогонь і серця жар своїм краянам офірую. Бо їх біда — моя біда, як батька матері для сина. Мені прекрасна і свята була і буде ця родина. Я твій, о радосте моя, живу тобою щохвилини, тому що батько мій і я — сини праотчої родини.
Ці віршові слова відомого закарпатця стали життєвою філософією, яка проявляється у любові до Всевишнього та людей. Геніальний майстер сатиричного слова, поет-байкар Юрій Шип нині може гордо сказати, що він найщасливіша та найбагатша у світі людина. Але багатства ті не матеріальні, а духовні, бо за життя людина може набути високих статків, але суд Божий для кожного один.
У мене є найпрекрасніша дружина на світі Ганна Іванівна, найпрекрасніша родина на світі, як і для кожного. Своя родина найдорожча. У мене є троє дітей, у мене є п'ять внуків, два правнуки. Ну як не радіти? Я гордий за свою родину, вони порядні люди, я можу пишатися своєю сім'єю. Скромні люди, чесні люди, порядні люди.
В цьому полягає щастя.
То моє щастя. Ну, щастя, що я вас бачу, що я живу. Щастя, але щастя найбільше бути людиною, да, провести своє життя, як кажуть, як Бог приказав по-нашому.
Не випадково нині ми зустрілися з поетом у старому селі, де він час від часу любить гуляти, почерпнути нового натхнення на подальші твори. Поет пригадує, що його дитинство найвеселковіше, сповнене незабутніх спогадів, які він назавжди закарбував у пам'яті. Виховуючись у сім'ї простого лісоруба з Перечинщини, юний Юрій уже тоді усвідомлював, наскільки важливим є гармонія життя людини з природою, що вже у недалекому майбутньому стало основою для літературної творчості митця. А трохи згодом провідні науковці та літературознавці, досліджуючи творчість Юрія Шипа, розгадуватимуть секрет успіху знаного байкаря. А полягає він в тому, що Юрій Шип не зрікся свого дитинства, залишив у своєму серці чистоту дитячого сприйняття світу. Про це писав Дмитро Білоус у передмові до першої книги байкаря «Бита карта».
Ну, і з Дмитром Білоусом сперечатися не можна. Я вважаю, що у кому не живе дитинство, він не може бути нормальною, гарною людиною. Ну, дитинство завжди це згадувати дуже прекрасна річ, якою, мабуть, живе кожна людина, бо з нею пов'язані мрії, з нею пов'язана мета життя, з нею пов'язана материнська колиска, друзі, безтурботність і так далі. Ну, дитинство в мене пройшло у маленькому селі, але гарне, як писанка, на Перечинщині, в Турянській долині. Я село своє дуже люблю. У мене є багато пісень про моє село. Сільська ідилія, вона мене надихала, я відчував, що найбільше виразити себе я зможу саме на цій стезі філологічній. І з такого глибинки, такої сільської, вона мене повела якраз в цей світ слова.
Поспілкувавшись із юними читачами Юрія Шипа, ми бачимо, що закарпатські діти цікавляться творчістю майстра пера. Під символічною назвою та особливою теплою атмосферою відбулася зустріч малечі з поетом у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва, де учні шостих класів Ужгородської загальноосвітньої школи номер 8 перших-третіх ступенів мали змогу у довільній формі поспілкуватися із митцем та зачитати на пам'ять улюблені байки.
Нянько за сніданком запитав сердито: «В кого з нас, Іванку, личенько не мите?» А хлопчина: «Мило, татку», — примирився, «я на річці милом уві сні помився».
На творчій зустрічі Юрія Шипа із юними читачами були присутні і почесні гості. Серед них заслужений діяч мистецтв України, композитор Василь Гайдук, який на вірші Юрія Шипа написав не один десяток пісень. Зокрема, народний артист України Петро Матій із задоволенням виконує пісні поета.
Добре в селі жити, коли пахне файно, потакають очі, губи, так є, так є, айно. Пеца й пану коло пеца паленка буремна, а ще Коли веце і коли даремна.
У Великолазівській школі дітвора завжди рада бачити Юрія Шипа, адже 20 років свого життя поет присвятив роботі вчителя. Тому спілкування із дітьми для педагога завжди є приємним та трепетним моментом.
Зустріч із дітьми – це величезна відповідальність. Я найбільше хвилююся, коли зустрічаюся з дітьми, бо дітей не обманеш, вони завжди помічають фальш. Я щасливий, коли діточі очі світяться, сяють зацікавленістю і так далі. Ну, я як педагог, я тут розумію ці речі. І для мене найбільше щастя, коли я, наприклад, читаю гумореску, а вони сміються. Вони викликають сміх. Коли щось читаю, знову-таки гумореску, а вони показують пальцем на когось і впізнають того прототипа, який там, може, піддається сміху, але доброзичливому і так далі. Твори мої дитячі, насамперед я прагну, щоб у них була лагідність, ласкавість, доброта, щоб діти проймалися тим, треба бути слухняними, добрими. Словом, я у дитячих творах, я всюди проводжу ідею педагогічну. Через психологію, через образи зорові, слухові і так далі. Показати життя, що воно красиве, і людина повинна вирости красивою.
Колега по перу Юрія Шипа, поет Василь Густі, який був присутній на зустрічі, відзначив, що творчість закарпатського байкаря осмислюється із творчістю тих митців, з якими разом Юрій Шип творив і творить духовну культуру сучасності.
Все йде, як кажуть, в такому порівнянні. І от коли перечитую твори свого колеги Юрія Шипа, завжди згадую собі, наприклад, Леоніда Глібова. Байкар Глібов і глибокий лірик Глібов. От «Стоїть гора високая». Згадую Руданського, автор цих прекрасних сміховинок і прекрасного такого зворушливого ліричного твору «Чорний колір». От читаю Юрія Шипа і чомусь згадую собі Юлія Боршоша-Кум'ятського, його прекрасну пейзажну лірику і духовну лірику Юлія Боршоша-Кум'ятського. Читаю гумор Юрія Шипа і згадую собі чомусь Марка Бараболю. От в такому прекрасному контексті чомусь сприймається мені творчість Шипа. І він Очевидно, із творчості цих поетів черпав наснагу десь у своїй молодості, в період своєї молодості, мабуть, і тепер не раз звертається до них. Вони, мабуть, для нього були і залишаються орієнтирами як у творчості, так у житті, так у своєму духовному світі. І добре, коли саме такі орієнтири є у житті. І, мабуть, тому до свого ювілею Юрій ШИП приходить із таким щедрим ужинком. Ми бачимо десятки його збірок лірики, збірки гумору, сатири, байок. Ну, а ще він у нас один з найтаких найбільш активних, найбільш щедротних поетів-піснярів. І, чесно кажучи, я по-доброму йому заздрю, тому що, мабуть, мрія кожного поета, щоб на його слова були написані пісні.
Окрім літературної творчості, паралельно Юрій ШИП протягом 30 років присвятив себе охороні природи Закарпатського краю, за що йому присвоєно почесне звання «Відмінник охорони природи України».
Працював у Семерках, вчителював, потім сім'я. До речі, дружина моя філолог, вчитель-методист. Ну, у Семерках ми поженилися і перейшли в Великі Лази працювати. Але там я, будучи філологом, я дійсно приділяв велику увагу охороні природи. Я був членом товариства охорони природи, «Зелені патрулі», «Голубі дозорці», шкільні лісництва. Я був активний, там організовував у селі, ми багато чого робили. От перейшли сюди працювати у Великі Лази, там з уроками було трохи, ну, не гаразд, не мав повного навантаження. І як активіст охорони природи я звернувся до Василя Івановича Комендаря.
Активно Юрій ШИП співпрацював із відомим у краї науковцем, кандидатом біологічних наук Василем Комендарем, бо їх об'єднувала одна мета – природоохоронна. Нині відомий науковець пригадує ті часи, коли вони молоді та амбіційні ставали на захист багатств природи від нищівних людських рук.
Юрій Васильович включився в неї дійсно з душою. Найбільшою є проблема, починаючи з радянських часів, це проблема лісів.
Вирубки.
Да, вирубки. Юрій Васильович вивчив питання. Справа в тому, що проводились рубки, що перевищують розрахункову лісосіку, а часто самовільні рубки. І ось як нам поступали повідомлення, що там проводяться самовільні рубки, Юрій Васильович зразу туди, як штатна одиниця. І він збирав матеріал, а потім Публікував. Значить, нам повезло, так би мовити, в товаристві, що Юрій Васильович, значить, гуморист. І він міг писати і фейлетони. Йому досить легко давалося. Я читав статті, я бачу, стиль іде не тільки віршований, але й прозовий. Коли ми публікували якісь проблемні статті, то їх розглядали і в облвиконкомі, і навіть в обкомі партії. І намагалися питання вирішувати. На жаль, тепер ми публікуємо гострі статті, і на це ніхто ніяк не реагує. Нам вдалося врятувати тоді, наприклад, долину нарцисів. І разом були делегатами і на кількох з'їздах. Виступав і я по охороні природи, виступав і Юрій Васильович. Отже, і тут ішла боротьба за охорону природи і раціональне використання природних ресурсів Закарпаття.
Тоді, в ті часи, хоч була розрахункова лісосіка, якийсь був науковий підхід. Вирубав лісосіку, треба заліснити. Далі оберігання природи і так далі. Цілий комплекс. І тут можна говорити дуже багато і довго. Більше є рвачів, як таких справжніх дбайливців про природу. Бог створив природу для людини. І дійсно, дерева старіють і так далі, їх використовують. Ну, все в житті старіє, і воно погниє, пропаде. Але тут треба робити, як казав один, не з бригадиром, а з головою. Маю на увазі з головою. Тут треба дбайливо робити, як господар. Господар теж вдома вирубує дерево. А я тямлю, нас вчили вдома, батько і ще й дідо казав, що зрубати без причини дерево – великий гріх.
Гостре та влучне слово Юрія Шипа суспільство не завжди сприймало з гумором. Бо в цьому виді літературної творчості є й друга сторона медалі, розповідає митець. Та, як свідчить простий людський життєвий досвід, здоровий та щирий гумор ще нікому не завадив.
Бути сатириком, гумористом, байкарем дуже невдячна справа. Тому що там завжди наживаєш, якби я вам порозповідав, які в мене були неприємності, навіть у суд мене подавали і так далі, впізнавали себе, ну, не могли переконатися, що там образ. Ну, і каже, мене викликав колись в обком партії. Він зараз живе, до речі, в університеті працює. Один чоловік такий, дійсно науковець, але він тоді був відданий ідеям комуністичної партії. Викликав мене після байки, у «Радянська освіта», в Києві виходила газета, а він каже мені: «Кого ви мали на увазі?»
А ви що йому сказали?
Ну, а я йому сказав: «Якщо я такий, то себе, а якщо ви, то вас». От така була відповідь у нього. Він не знав, куди, ясно, опустив очі. Кажу: «Ви такий?» «Ні». Ну, кажу, я не такий. Мав на увазі того, хто таким є. «Бита карта» в мене була така байка, і виявилося, що в героїні, в мене випадково Марта героїня, чоловік робить її на такий, спекулює на такій машині, Іван, Ванька його звати, і ви розумієте, співпало все. Село Худлів було в мене, ну, а є село Худльово у нас на Закарпатті. Марта, вона, до речі, в бібліотеці працювала, може, зараз, не знаю, де вона, може, вже в пенсії. Тоді в «Закарпатській правді» була надрукована ця гумореска. Викликали мене, бомбили, потім Марта сміялася, ми помирилися. Але бувають казуси, бачите, які? Все співпаде абсолютно. Ну, і інше було. Особливо не люблять сміху ті сильні цього світу. Але це нормально, бо сміху боїться навіть той, хто вже нічого не боїться. Ну, але наживаєш дуже багато неприємностей. Але люди люблять, люди вдячні. Чесним людям це на потіху.
Чи є у вас улюблена байка, яка характеризує нашу сучасність?
Ну, байка улюблена для мене, кожна байка, як діти для батьків, кожна дорога. Ну, в мене улюблений жанр зараз мікробайки. От, наприклад, про сучасність у мене така байка є. Де баран перед веде, а вовк стоїть на варті, не чекай добра ніде на всій державній карті. Ну, таких байок у мене подібних, мікробайок багато. Я кажу, особливо у байкострілі зараз. Це, можна сказати, вибрані байки. Для мене це улюблений жанр. І я думаю, що відзначили, не помилилися літературознавці, що казали, що це моя така козирна карта в літературі — це байка.
Бути просто людиною і творити добро для людей – ось основна життєва позиція поета, яка, мабуть, яскраво проявилася багато років тому, коли у 19-річному віці Юрій Шип врятував двох маленьких дітей від пожежі і за цей героїчний подвиг нагороджений медаллю.
Якщо б мене запитали, що ти найкращого зробив у житті, то я би відповів, що я врятував життя двом людям. Вони, до речі, зараз живуть. Це тоді були 5-річний хлопчик і 3-річна дівчинка. Село таке, як от подібна хатинка, ще гірша набагато, покрита соломою, старенька, у селі, липень, жара, погода. Я вчителював, тоді молодий вчитель.
У Великі Лази?
Ні, ні, в селі Семерки на Перечинщині.
От і чую, недалеко школа від церкви була, чую бам-бам, дзвін. І глянув у вікно, а якраз поряд недалечко та хата, дві вдовиці жили, і двоє тих маленьких діточок, і як смолоскип вже горить, люди з відрами там, а я прискакав, молодий, знаєте, ну, я тоді атлетом був, не таким, як зараз. Ну і там уже все горить, як свіча. І люди плачуть: «Ой, діти, діти», двоє дітей там лишилося з відрами, доступу нема. Ну, я в такій сорочці лише був легенько одягнутий. Ну, я не знаю, то, видно, Бог хотів, щоб я рятував тих дітей. І я кажу: «Лийте на мене воду», з відер на мене, я стрибнув у те, не знаю, чи в хаті, а там дим такий, що був блок дихання. От дихати я зараз відчуваю той стан. І я, інтуїція якась спрацювала, нема нічого, не видно. І я повзком, бо дим піднімається високо, а я над землею, долівка така була, до речі, глиняна там. Ліжко таке, і я, щось мені під ліжком. І там дійсно я нащупав хлопчика. А там уже все горить, ну там ще перекриття туди-сюди. Ну і я викинув хлопчика там, а на мене тліє вже сорочка. Я стрибав, як крізь вогонь. І кажуть: «Дівчинка», я знову кажу: «Лийте на мене воду». Я стрибнув і я викинув вже як мишеня оту дівчинку. І сам, і вже тоді падали перекриття, там все, солома то та тліюча. Я мав опіки, попав у лікарню потім. І мені хлинула кров із носа від того, видно, угару, від цього. Але викинув я дівчинку щасливо. Я ще в тому розпалі ще й помагав гасити пожежу. Але мене потім, кажу, відправили, ну, нагородили мене нагородою, так. Із цілого Радянського Союзу мені слали листи дівчата. До речі, у Москві виходив журнал «Пожарное дело», і там був надрукований цілий розворот «Сильнее огня». Я такий красивий, змальований. Там, до речі, малюнок був, не фотографія, але з фотографій мої зробили. Із цілого Радянського Союзу через газету, «Учительська газета» виходила і «Радянська освіта», мені дівчата присилали, вчительки. Уже поштарка була сердита. Потім я зустрів того хлопчика, якого я врятував, він на лісовозі працював у Перечинському держлісгоспі, Свадеба Володя. Він мене в Оноківцях зустрів, зупинив машину, а я його не впізнав, бо то пройшли роки. Зупинає, бачу, шофер такий огрядний, до мене підходить, плачучи.
Сльозы течуть. Мене обнімає і каже: «Юрій Васильович, та вы мене не впізнаєте, я Володя, що вы мене врятував, мене б на світі не было. Пішли, йдемо на 100 грам». Ну, я кажу: «Так, Володьку, ти же і за кермом». Каже: «Ні, най беруть права від мене все, пішли». Я дійсно, ми пішли, випили, порушили всі тоті норми. Ну, такий був випадок.
На вашу думку, яку користь для суспільства має нести письменник, поет-письменник, який служить слову і народу?
Ну, він, по-перше, має бути моральним зразком. Я дивлюся на деяких письменників, що в них розходиться поведінка і слова з ділами. Молодь у нас прекрасна, молоді письменники йдуть у літературу, то майбутнє, треба пишатися деякими, а деякими треба і ганьбитися їхньою поведінкою, як вони поводяться, пропаганда їхня, отак, сексопатологія, яку вони пропагують. Ну, я вважаю, що література учить жити. Я вважаю, що письменник, коли написав твір, якщо хтось його прочитає, має задуматися над собою, над життям, має ставати кращим у моральному відношенні, у всіх відношеннях. Ясно, є і жартівливі, у мене багато є пісень жартівливих і так далі. Треба, щоб життя йшло весело, красиво, але морально. Морально, але в нас мораль деградує. Оце клонування, зараз людину взагалі клонувати хочуть, таке й клонування літератури.
Якийсь Божий закон порушують.
То все. То колись Содома Гомора пропала із-за цього. Якраз із-за цього. Оті одношлюбні відносини, да, то жахливо, що людина деградує, падає в ціні людина. То найстрашніше. Але є десниця Божа, вона <laughs> довготерпелива, і людям би треба оговтатися, поки не пізно. От і я якраз у сатирі, у гуморі пропагую оцю: схаменіться, люди, бо пізно потім буде. Да. Ну, а щодо того, ви казали, що я як думаю писати, то що я пропагую, я знаю одне, що усе на світі я не можу знати. Напевно, відаю одне, що Бога, Матір і Карпати не смію зрадити ніде. Це мій принцип, яким я керуюся завжди в житті.
Весняними пахощами осіннього цвіту рясніє творчість Юрія Шипа. За плечима 70 років, у духовній скарбничці безцінна мудрість та вагомий літературний доробок, який складається із 32 книг. Мабуть, немає такої людини, яка б не читала «Феркові фіглі», «Прогулянка звіринцем», «Скибка духовного хліба», «Журба над криницею», «Веснярики», «Усміхнена педагогіка» та багато інших творів Юрія Шипа, в яких закладена важлива життєва мудрість майстра пера. І хоча голова поета вже покрилася сивиною, проте в душі він завжди весняний, бо й народився у третій день квітучого травня, коли починає цвісти шипшина, від якої в Юрія Шипа міцна життєва вдача.